Добрий день, знімаю сорт Ювілейна. Це одна з моїх фаворитів за смаком. Дуже мені подобається, багато хто приходить. Ну, ювілейна і смарагдова це ну, дуже смачні актинідія, солодка. Врожайність непогана, розмір теж непоганий. Зараз зніму. Став. Вже почала достигати, вибірково будемо обривати її. Бачите як. Зараз тут зніму. Ну, дуже вона красива. Камера не передає, наскільки вона гарна. Так, зараз спробуємо зняти. Мені вона дуже ось. Мені дуже вона подобається. Сорт вартий уваги. Дивіться, яка красуня. Ну, це мої фаворити. За смаком. Теж врожайність непогана. Звичайно, є сорти там, де більше ягід, але смак. У мене два кущика. Зараз зніму другий кущик, теж ювілейної. Тут трохи більше <clears throat> плодів. Ну, достигших я маю на увазі. Ось бачите? Погано, що камера не передає цього кольору. Ну, колір просто бомба. Ой. Так. Дуже гарні плоди. Садіть собі цей сорт, не пожалкуєте. Смак прекрасний. Дивіться. Вигляд теж. Якщо будете продавати на базарі, вона всім подобається. Будуть купувати. Вона дуже солодка. Це я вам гарантую. Зараз звідси зніму, бачите? Почала, вибірково будемо рвати достиглі актинідії. Звідси зніму, ну, врожайність. Непогана врожайність. Бачите, яка вона красуня. Ось такі красиві, гарні актинідії.
Так, зараз зніму на вагах її. Ось вона в розрізі. Така цікавенька. Всередині зелена. 11 грамів. Бачите, яка вона. Ну, дуже смачна, всім рекомендую. Гарний сорт. Ювілейна. Гарна, смачна. Буде вас радувати смачними ягодами. Все, дякую за увагу. Зараз ще зніму її. Ну, рекомендую.